Зустріч підприємцям, тому що було проведено позачергове засідання виконкому і, скажімо так, дано їм ще дозвіл торгувати до 1 грудня. Але вони вийшли до нас, вони з такою мовою, що їм цей термін потрібен для того, щоб облаштувати дане місце. Тобто вони самі собі хочуть створити робочі місця. Вони прекрасно знають, що це не ринок, це не базар, це ярмарок. Можеш приїжджати торгувати, можеш не торгувати. Є місце – торгуєш, нема місця – вибачте. Те, що вони доказували, що ми в них забираємо там кусок хліба і так далі, це неправда, того що вони всі були. Любов Леонідівна перед тим кожному роздала наше повідомлення, де ми в толерантній формі пояснили ситуацію і просили людей з розумінням віднестися. На жаль, частина з розумінням віднеслася, радикальна частина віднеслася так, як мала віднестися, що хай роблять, а ми собі там побачимо. Тут було, скажімо так, в минулий четвер чоловік 100, може більше. Була вимога, щоб дати їм можливість працювати на вулиці 17 вересня, але ми таку можливість дали тільки до 1 грудня. Чи вони, кажу чесно, відповідаю за свої слова, чи вони зроблять це місце, так як вони пропонували нам, вони, чи вони не зроблять, вони будуть там торгувати до 1 грудня. Потім ми все-таки будемо приймати ті чи інші міри, щоб даний ярмарок забрати з вулиці 17 вересня. Забрати, того що виникає дуже багато ситуацій неврегульованих, які життя показує, що була добра справа, були хороші починання, але були чітко, пам'ятаєте, Сергій Валерійович, ми досить чітко визначили рамки, вони за них вийшли. Плюс певна поведінка, продуктова група, яка там не повинна бути ні в якому варіанті, ні в живому, ні в пресованому, ні в запакованому вигляді. Значить, ми їм пішли на зустріч, чекаємо від них адекватної реакції. Я їм пояснював, що міська рада, да, те місце не є суперблагоустроєне, але ярмаркова діяльність не вимагає благоустроєних місць для ведення ярмаркової діяльності, тому що вони сьогодні приїхали, поторгували, поїхали. І плюс міська рада для себе визначила пріоритет в той час.
Ну ви з ними зустрічались, так?
Зустрічалися. Я казав, що міська рада, да, ми не благоустроїли це місце, ми це визнаємо, ми його загородили. Поставили там два туалета, щось трошки спрофілювали. У нас стоять більш глобальніші питання, того що ми 300 тисяч міського бюджету дали на будівництво садочка. У нас перед нами є більш важливіші соціальні питання, ніж, вибачте, облагородження ярмарку. Може, це неправильно звучить, може, в інтернеті воно буде трактуватися чим чи іншим чином, але це є життя. І ми повинні вирішувати ті гострі соціальні проблеми за рахунок наших коштів, які в нас є. Ярмарок – це дуже добре, але це не є гострою соціальною проблемою. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Плюс вони хотіли, тому я звертаюся до вас, ще була така пропозиція, що ми це місце благоустроїмо, а депутати там чи якийсь певний період часу комусь його продадуть, віддадуть в оренду і так далі. Я думаю, що депутати цієї каденції хай працюють, хай торгують, ніяких рішень ми приймати по цьому питанню не будемо.
Не будуть. Не будемо.
Дасть Бог їм сили, здоров'я, підуть туди люди, хай торгують. Ну, не відбудеться він як такий, значить не відбудеться.
А чого не відбудеться? Відбудеться, тільки.
Але я думаю, що відбудеться. Дякую.